І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні зануримося в світ нумізматика і поговоримо про те, чи можуть монети стати не лише колекційним задоволенням, а й вигідною інвестицією. Чому старі монети з'являються на аукціонах за шалені гроші? Як визначити, які з них стануть золотим квитком, а які залишаться просто приємним спогадом? Відповіді ви дізнаєтесь у цьому відео. Ми розглянемо, що робить монети цінними, які з них можуть стати інвестицією і як уникнути поширених помилок. Тож давайте почнемо. Чому монети можуть бути вигідним вкладенням? Монети мають унікальну цінність, що залежить від багатьох факторів. Матеріал виготовлення. Золото, срібло та платина завжди мають високу базову вартість через ринкову ціну металу. Наприклад, золоті соверени Великої Британії є популярними серед інвесторів завдяки стабільності золота. Обмежений тираж. Чим менше монет випущено, тим більше інтерес до них. Наприклад, монета п'ять копійок тисяча сімсот двадцять шостого року, карбована за часів Петра Другого, відома своїм мінімальним тиражем. Історична значущість. Монети, які відображають важливі події чи правління відомих лідерів, цінуються більше. Наприклад, римські динарії з портретом імператора Нерона. Або долари миру США, випущені після Першої світової війни, залишаються важливим символом історії. Попит серед колекціонерів. Тематика монет, це може бути, наприклад, історія, культура або спорт, часто приваблює ентузіастів, що підвищує їхню ціну. Наприклад, монети, присвячені коронації Єлизавети Другої, популярні серед фанатів британської історії. Які монети можуть стати хорошим вкладенням? Приклади вигідних монет. Монети з помилками. Помилка в штампуванні, неправильні написи або унікальні дефекти часто перетворюють звичайну монету на справжній раритет. Наприклад, кленовий лист дві тисячі сьомого року з помилковою вагою дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять золота. Це дуже рідкісний екземпляр, що викликав ажіотаж серед колекціонерів. Один цент США тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року із подвійним штампом – одна з найзнаковіших помилок у нумізматиці. Старовинні монети. Антикварні монети мають високу вартість завдяки своїй історії. Аурей Римської імперії – це перше-друге століття нашої ери, золоті монети, які використовувалися для великих торгів і подарунків, сьогодні оцінюються в сотні тисяч доларів. Пам'ятні монети. Сучасні монети, випущені до визначних подій, також можуть стати хорошою інвестицією. Срібна монета України десять гривень, незалежність, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, карбована обмеженим тиражем. Або, наприклад, монети серії Олімпійські ігри, Канада, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, що мають як нумізматичну, так і інвестиційну цінність. Рідкісні золоті та срібні монети. Золотий дублон США тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року, одна із найдорожчих монет у світі, продана за понад сім мільйонів доларів. Або гривня Київської Русі.
Рідкісний артефакт, який вважається одним із перших платіжних засобів України. Як правильно вибрати монету для інвестування? Аналіз ринку. Використовуйте каталоги, такі як Краузе або Шевченко, де детально описано монети різних країн, їхні тиражі та приблизні ціни. Відвідування спеціалізованих аукціонів. Такі платформи, як Heritage Auctions або Stack's Bowers, пропонують великий вибір сертифікованих монет. Автентичність. Купуйте монети з сертифікатом автентичності від авторитетних організацій, таких як N G C або P C G C. Досвідчені консультанти. Співпрацюйте з експертами або дилерами, які мають перевірену репутацію на ринку. Переваги та ризики інвестування в монету. Переваги. Стабільна вартість. Монети з дорогоцінних металів завжди мають базову ціну через вартість металу. Мала залежність від ринку. У періоди економічної нестабільності колекційні монети можуть зростати в ціні. Фізична власність. Ви отримаєте реальний актив, який можна тримати в руках і зберігати у сховищі. Ризики. Непередбачуваність. Ринок колекціонування часто залежить від трендів. Наприклад, монети з певною тематикою можуть втратити свою популярність. Підробки. Багато рідкісних монет мають копії, які важко відрізнити без спеціальних знань. Потреба довгостроковості. Монети рідко приносять прибуток швидко. Це інвестиція на десятиліття. Висновок. Нумізматика – це не просто колекціонування, а й можливість доторкнутися до історії, одночасно забезпечивши фінансову стабільність. Пам'ятайте, успішне інвестування в монети вимагає терпіння, знань і обережності. Почніть з вивчення ринку. Обирайте монети з перевірених джерел і не поспішайте з великими вкладеннями. О, дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і залишайте свої запитання в коментарях. Поділіться, які монети у вашій колекції викликають найбільший захват. І всім пока-пока!